Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Чи не кожного з нас змінила війна? Комусь лише довелося знайти собі нове місце проживання, але в багатьох життя змінилося кардинально. Велика кількість цивільних стали військовими та захищають нас на фронті. Саме люди, які не з розмов знають, що таке війна, матимуть на собі відбиток, який супроводжуватиме їх усе життя. І такі люди потребують особливої комплексної допомоги. Сьогодні піде мова про спеціальний безкоштовний курс лекцій про повернення до цивільного життя, фізичну та психологічну реабілітацію тих, хто постраждав від війни. Курс розробили Український ветеранський фонд і Український католицький університет, який є одним з провідних закладів вищої освіти в Україні. Нагадаю, в одному з попередніх відео ми говорили про допомогу в працевлаштуванні ветеранів і громадян, що отримали травми внаслідок війни. Це відео також варте вашої уваги. Далі поділюся з вами, чим буде корисний цей курс, як його пройти і які ви отримаєте після нього результати. А зараз пропоную підписатися на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, курс безкоштовних лекцій має багато тем, що пов'язані з психологічною та фізичною адаптацією, дає розуміння різних емоційних станів людини після війни, розкриває особливості отримання статусу учасника бойових дій і містить практичні інструкції із запуску власної справи, навчає проектного менеджменту і основ комунікації. Тобто спектр корисних тем дуже великий, загалом їх 14. Ось повний їх перелік, ви можете побачити його на екрані. Усі лекції викладають фахівці з великим практичним досвідом. Зареєструватися на курс можна просто на сайті Католицького університету. Посилання ви знайдете в описі під відео. Навчання відбувається дистанційно. Проходити курс можна в будь-який зручний для вас час. Упродовж курсу на вас чекатимуть онлайн-зустрічі з лекторами, де ви можете поставити будь-які питання, що вас цікавлять, та отримати на них вичерпні фахові відповіді. Після проходження всі лекції залишаються доступними для вас цілодобово і необмежений час. Тож ви можете знайти в будь-який момент, переглянути, що вам необхідно повторно. Також існує спеціальний чат учасників для обговорення питань, що вас зацікавлять.
Тож після завершення курсу ви дізнаєтесь про права учасників бойових дій і їхніх родин. Навчитеся боротись з ПТСР і зрозумієте інші психологічні стани. Знатимете, як підготувати людину до протезування і отримаєте практичні інструменти для реалізації власної справи. Курс буде корисний і для самих ветеранів, і для фахівців, що надаватимуть їм свою допомогу. Як на мене, подібні навчання дуже необхідні. Це саме той інструмент, який допомагає зробити повернення наших захисників до мирного життя більш комфортним. Важливо, щоб ним могли скористатися абсолютно всі, хто цього потребує. Адже за підсумками війни ми матимемо щонайменше декілька мільйонів ветеранів. І потрібні дуже великі зусилля, щоб усі вони вчасно одержали кваліфіковану підтримку. Це наше спільне завдання, тож пропоную вам поділитися цим відео з тими, хто на таку підтримку чекає. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!